Майже п'ятсот ударів зазнала Запорізька область. Поранено двох людей. Ворог скидав на населені пункти авіабомби, бив артилерією, дронами. Від обстрілів прифронтові території потерпають щодня. Аби врятуватися, люди змушені виїжджати з дому. Нещодавно рятувальники евакуювали до Запоріжжя багатодітну родину, де об'єдналися одразу чотири покоління.
Багатодітну родину евакуювали із прифронтового Пологівського району. Рятуючись від війни, тридцятисемирічна Любов виїхала до Запоріжжя із трьома дітьми, своєю матір'ю та бабусею. Сім'ю, в якій об'єдналися одразу чотири покоління, зустріли в обласному центрі волонтери.
От ви беріть її під ручку.
Да. Давайте.
Отак, беріть її під ручку і йдіть. Все, бачите, яка ви молодець?
Йой-йой-йой. Давайте, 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 ходімо.
От, молодець.
Ледь стримуючи сльози, жінки розповідають про своє село. Кажуть, за рідний дім трималися до останнього, але терпіти далі щоденні ворожі обстріли вже немає сил.
Прильоти є, і дуже страшно. Такі взриви, і хата трясеться. Просто дуже тяжко це все переносить, а ще вночі. Ну, ми трошки виїжджали, але повернулися додому, бо так як вдома найкраще. Нема ніде.
У дорогу взяли лише документи та предмети першої потреби. Чимало пам'ятних для сім'ї речей залишили вдома.
Та хотіли іграшки, та куди вже ті іграшок нема куди ложити. М'які іграшки хотіла забрати. Ну що я зроблю? І так повно вещей. Не взяли. Кажу, я куплю лучше вам.
У Запоріжжі евакуаційний автомобіль доправив родину до транзитного центру для переселенців. Надалі сім'я планує виїхати на захід України. Вважають, що там діти будуть у більшій безпеці.
І там, де я жила, туди прилетіло. Після того категорично проти. Я лучше далі. Хай буде западна, хай буде, щоб діти до школи ходили.
Приємно те, що їхня донька пообіцяла стати рятувальником і допомагати людям, так як допомагають ми, і в подальшому зміна буде.
Евакуація із прифронтових територій на Запоріжжі триває. Подекуди рятувальники забирають людей навіть під обстрілами. Надзвичайники закликають місцевих жителів не зволікати із виїздом. Та кажуть, зазвичай це непросте рішення. Люди відкладають до останнього.
Із села, яке зовсім на лінії зіткнення, люди похилого віку виїжджали, так як немає вже ні ліків, не доставляється ні гуманітарна допомога. Евакуація проводилась вночі під, під вибухи. Офіцери-рятувальники громад нагадують населенню, щоб покидали небезпечні місця для проживання та виїжджали до безпечних місць.
Окрім рятувальників, евакуацію також проводять поліціянти та волонтери. Минулого місяця із прифронтових населених пунктів вивезли понад тисячу вісімсот людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.